Всім привіт! Я йду в Аврору знімати знижки. Запрошую вас з собою. О, хто це тут такий сидить в Аврорі? А, це Санта-Клаус приїхав. Він порцеляновий, взуття теж порцелянове, а ножки з тканини. І він зараз на знижці. Так, і ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Е, знижка зараз на такі статуетки-скарбнички. Вони йдуть в одну ціну. Такі цікавенькі. Так, і зараз скажу вам ціну. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Є ось такі ремінці по суперціні жіночі. Рожеві. Так, така бряшечка і трохи інша ось така. Так, і ціна взагалі супер. дев'ять гривень ціна на такий. Є ось така ємність для сипучих. Вона порцелянова з кришечкою на вісімсот мілілітрів. Можна сюди цукерок насипати, або печива, або для цукру, кому що прийде в голову. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Гарненька така. Є ще ось така коза. І вона зараз зі знижкою. Хто на Новий рік буде чи на Різдво водити козу? І ціна триста тридцять сім гривень. Є ось така новорічна гілочка. Поставити у вазочку і буде прикольна екібана. І ціна шістдесят дев'ять гривень. І ось така гарненька порцелянова чашка, новорічна. Виглядає прикольно, а чи зручно з нею пити? Так, і ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Є ось така гарненька порцелянова тарілочка зі знижкою з новорічними мотивами. І ціна шістдесят дев'ять гривень, тарілка обідня. Є ось така декоративна дерев'яна прикраса. Хо-хо-хо. Так, і ціна шістдесят чотири гривни. Є ось така підвісна новорічна прикраса. Прикольний сніговичок. І ціна двадцять чотири гривни. А в Аврорі зараз акція з другого по двадцять друге грудня. Якщо у вас чек більше двісті дев'яносто дев'ять гривень і там є будь-яка новорічна прикраса, то ви отримаєте у подарунок, верніше за десять копійок, ось такий набір кульок із шістнадцяти штук. Такий гарненький. Яка прикольна іграшка, позитивна бджілка, як наче зараз злетить. Така м'якенька, веселенька, гарнюня, одним словом. Хм, яка в неї посмішка. Улибака. І ціна навіть зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знайшла в Аврорі ось таку новинку, декоративну квіточку. Так, і зараз скажу ціну на неї. Отут так гарна земля, зроблені такі шарики прикольні. Прям як під натурально. І ціна двісті сорок дев'ять гривень. І є ось така чашка, вона зараз на знижки, з термомалюнком. Водичку наливаєте, і цей малюнок стає червоним. І ціна шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Є на знижці такий ланчбокс. На закрутці. Всередині ще йде ложка і виделка. Гарний такий колір. І ціна зі знижкою сімдесят сім гривень. Дивіться, яка гарненька лопатка для торта. Вона порцелянова, фірма Алмо. В одному кольорі йде. Так, і зараз скажу вам ціну зі знижкою. шістдесят дев'ять гривень. Які гарні в Аврорі підноси з новорічними мотивами. Три різних малюнка. І вони зі знижкою. І їхня ціна сорок чотири гривни. Зараз знижка на таку підвісну прикрасу. І в цьому магазині такий великий асортимент їх. Різні кольори. Які хочеш, зараз всі вам покажу. Аж очі розбігаються. І знаєте, кожна гарна по-своєму. Всі такі нарядні, яскраві. Ця зелена така незвичайна. І ця така гарненька. Так, і ціна двадцять сім гривень. Що мені не нравиться в таких іграшках, що в них закриті очі. Ну чому не можна було гарно промалювати очі, га? Знижка ось на таких коней. Нагадую, наступний рік рік коня. Так, зараз поближче покажу. Гарний такий колір.
І цей зараз вам достану. Цей такий цікавий колір. І ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Я знайшла ось такого гномика. Дуже гарний. Так, і його ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яку я прикольну сімейку в Аврорі знайшла. Дід Мороз, олень і сніговик. І ціна, до речі, класна на них. Так, зараз вам уточню. двадцять дев'ять гривень. Знижка на таку підвісну прикрасу. Вона зроблена з такого міцного картону. І ціна зі знижкою сорок чотири гривни. Знайшла ось таких Санта-Клаусів. І що дивно, дивіться, ось цей худіший, а цей кругліший. То скільки любив поїсти, чи що? Ну добре ж видно, що один худіший, другий повніший. Чи кругліший. Так, зараз ціна. Ага, щось. сорок чотири гривни. Е, дивіться, який прикольний Санта-Клаус в Аврорі. І він ще й на знижці. Підвісна іграшка. І ціна двадцять дев'ять гривень, більше, ніж в половину знижка. Зараз на знижки кисневий відбілювач Міс Хелен один кілограм. Так, і ціна зі знижкою сто двадцять чотири гривни. Є на знижці ось такий олівець для чищення праски. І ви знаєте, знижка невелика. Просто показую для інформації, щоб знали, що є такий олівець в Аврорі. дві гривни всього знижка, виробник Україна. Є ось таке мило на знижці рідке, піна колада, тут літр. Виробник Україна, фірма Еколен. І ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. З другого по восьме грудня в Аврорі до мінус двадцять п'ять відсотків знижки на всі бюстгальтери і топи. І дивіться, ось який є гарненький. Є сімдесят де, є вісімдесят п'ять де, але треба виміряти, він добре тянеться. І тут такий поролончик класний. Треба зняти хоча б курточку і на себе прикинути, бо ви ж знаєте, як вони пишуть розмір. А ціна взагалі супер, вісімдесят вісім гривень. Не знаю, як у вас, а у нас в Херсоні на базарі такий мінімум триста п'ятдесят гривень буде коштувати. А є ще такі ліфони, але вони вже менші йдуть по розміру і вже не такі гарні, як попередні. Але все одно ціна на них ще нижча. Ціна супер. Так що приходьте, обирайте, кому треба ліфон. сімдесят чотири гривни клас, взагалі шара на ліфони.
Зараз в Аврорі дуже класна ціна на такого Санта-Клауса дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Є на знижці ось такі мусорні пакети фірми Фрекен Бок. Вони з затяжками, дванадцять штук в упаковці на тридцять п'ять літрів, тобто на стандартне відро дванадцять-п'ятнадцять літрів. І що цікаво, вони йдуть з ароматом апельсину. І це класно, бо є такі мусорні пакети, та й не тільки мусорні, тридцять дев'ять ціна зі знижкою, які так воняють, що їх треба декілька днів провітрювати на балконі. Це вже буде з приємним ароматиком. Є ось такі новорічні підвісні прикраси, вони на знижці. Є гном, а є сніговик. І вона так збирається і буде така на підставочці. Так, і ціна зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Ну що, мої дорогенькі, всім дякую за перегляди, за лайки і за коментарі. Буду прощатися до наступного відео. Пока!